Слава Богу. Вже прийшла весна, і скоро будемо міняти і верхній одяг. І кажуть, багатьом приємно, якщо в курточці, наприклад, якщо з минулого року, в який ходив, знаходять гроші. Десь в кармані там лежать. А чи бувало у вас, що ви знаходили якийсь скарб, який для вас був би приємним? А коли я був ще малим, ми з друзями-однокласниками, бувало, ходили ловити рибу. І одного разу, коли ми прийшли до річки ловити рибу, один із нас знайшов часи, які дуже всім подобались, і він знайшов часи. А ще одного разу там знайшли готівку. Небагато, але як для нас, малих дітей, було цього достатньо для щастя. І як ви думаєте, якими ми наступний раз туди йшли? Так, ми йшли ловити рибу, але кожен із нас старався пробігти першим і оглянути місцевість, чи там ніхто <laughs> попередньо, хто був перед нами, чи ніхто нічого не загубив. Я хочу сьогодні також поділитись декількома думками про скарби. І зачитаю відому нам історію, яка записана від Матвія, 6 розділу, 19 вірша. Це слова, які говорив Ісус. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищить, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». А чи добре взагалі мати скарб? Що для людей є скарбом? Для багатьох це мати гроші, кажуть більшість. Там мати житло, мати машину. Хто що має? Хтось щось хоче мати. Для когось скарб – це, можливо, здоров'я, там, чи сім'я, чи родина. І кожен із нас, це хоче мати і цінує. І це є добре, коли ми це маємо. Але Ісус каже, не шукайте цього, шукайте чогось більшого. Бо там, де буде скарб, там буде і серце наше. І ще одного разу до Ісуса прийшов юнак, багатий, і сказав: «Учителю добрий, що мені зробити, щоб я мав вічне життя?» Ісус каже: «Виконуй заповіді». Він каже: «Я все виконав. Що мені ще робити?» Він хотів чогось більшого. Він виконав Божі заповіді достатні для того, щоб спастися. А Ісус каже: «Іди, продай все, що маєш, і роздай Богим». І написано, що Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Він шукав Царство Божого, виконував заповіді, робив, як я казав, все достатньо для того, щоб спастися. Але і разом з тим хотів чогось ще більше. Але почувши, що для цього потрібно зробити, він зажурився. Чому? Тому що він мав великі статки. І там, де його статки, там було його серце. І ми знаємо, що нашим скарбом небесним є Бог. І по цьому можна сказати, що для цього юнака Царство Небесне, воно було якимось не таким цінним, як те, що він мав, те земне. І ще мене, інколи думаю, чому люди відходять від Бога? Бувають в церкві і відходять. Або ж, можливо, там діти виростають в сім'ях до дорослого віку, а потім відходять. Трапляються такі випадки. І я теж думаю, що одним із тих, чому це так є, тому що вони, можливо, я не знаю, можливо, не пізнали, що є дійсно їхнім скарбом. Не пізнали того Царство Небесного, що воно є цінніше за те, що є на землі. І міняють на те, що мають на землі. Ми знаємо, що ще одну притчу також Ісус розповідав про блудного сина, який жив із батьками, мав все, що потрібно, а потім захотів жити сам. І взяв частину, яка належала йому, пішов, все розтратив, і потім згадав, мені було добре, а зараз я опинився в цьому. Але він згадав, що десь є краще, десь є краще того, в якому він стані є. Він згадав про дім батька і вирішив, що краще я піду знову туди, тому що він пам'ятав, що є таке бути в домі батька, бути там і мати ту цінність. І я хотів би, щоб ми також молились за тих, хто, можливо, відійшов від Бога, щоб вони знову згадали, що то є скарбом, яким є скарбом Бог, і щоб вони захотіли знову повернутися до Нього. І ми знаємо також Давид, маючи все необхідне для людського життя, все для того, якби люди і кожен із нас мали б те, що мав Давид, були б дуже щасливими, я думаю. Але коли він згрішив, то просив у Бога. Це написано в 50-му псалмі, 12 вірш. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене».
Маючи все необхідне для життя, і ці скарби земні він теж їх мав дуже багато, але він знав, що є ще більший скарб на той, який є на землі. І він оцей оцінив більше всього. Він не сказав: Боже, не покарай мене там, не забери від мене там багатство якесь моє, не забери від мене царство. Але він казав: не забери від мене духа свого. Він просив Бога прощення, щоб він простив. І він знав, що є тим скарбом. І він тримався нього дорожче всього. І ще одну притчу також ми знаємо. Ще царство небесне подібно до скарбу, захованого на полі, який чоловік, знайшовши, приховав і, радіючи з того, що йде, і продає все, що має, та й купує те поле. Коли людина пізнає Бога, пізнає, що є це скарб мати Бога в своєму серці, вона, все земне для неї є вже не таким скарбом, як те, щоб мати Бога в своєму серці. І я хотів би, щоб кожен із нас завжди пам'ятали, що в нас є небесний скарб, той, який важливіший від цього земного, що ми маємо. І інколи ми можемо щось втрачати. І це може бути нам боляче, може бути тяжко, але щоб ми не забували, що в нас є цінніше, завжди є цінніше, що в нас є Бог, що Він є нашою цінністю і нам потрібно його триматись. Щоб ми не забували, яким цим скарбом Він є для нас, і щоб ми цінували ним, тим, що дарував нам Господь, тим спасінням, яким Він дарував нам, тим, що Він прийшов на цю землю, пролив за нас кров і дарував нам спасіння, щоб ми цінували цим завжди і завжди пам'ятали. І я хотів би Богу також подякувати за те, що Він нам дав цей скарб, бути і Його дитям, мати це спасіння, і що Він для нас є нашим Богом. І також помолитися, щоб люди і в нашій, пізнавали цей скарб земний, ой, не земний, а небесний, і щоб цінували ним. Амінь.